iPhone 16e. Саме так називається нова бюджетна версія смартфону від компанії Apple, яка була представлена дев'ятнадцятого лютого. І якщо ви надумали купувати її, краще додивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти, що це таке і чи точно воно вам потрібно. Дивлячись презентацію Apple про смартфони, які виходять на початку року, завжди складається якесь двояке враження. Модель ніби й нова, але в той час елементи зовнішнього вигляду нагадують якогось Франкенштейна. І ні, він ніби непоганий, але це вже було. Ми це десь бачили. Єдине, що завезли з нового, так це стільниковий модем сі один власного виробництва. Але й він має свої плюси та мінуси. Отже, що пропонує нам iPhone 16e? Не ес і, а саме E. Насамперед це лише два кольори – чорний та білий. Матеріали корпусу алюміній, але не простий, він аерокосмічного класу. А от передня панель шести і одного дюймового о лед дисплею – це Ceramic Shield, тобто міцніше скло, ніж на будь-якому смартфоні. І, до речі, підтримка сто двадцять герц відсутня, в наявності старі перевірені часом шістдесят. Не забули про кнопку дії, на яку все одно всі назначать режим без звуку, а також процесор а вісімнадцять, який отримав iPhone шістнадцять, але є відмінності в графічному процесорі. В новій моделі з приставкою І він чотирьох'ядерний, хоча з великою вірогідністю міг би бути і п'яти. Неможливо не помітити роз'єм ю ес бі сі зі стандартом два крапка нуль і те, що в смартфоні, можна сказати, застарілий виріз на екрані і помітно товстіші рамки. А ще всього-навсього одна камера. Це, як ми знаємо, нормальна практика в таких моделях, але є декілька нюансів. На сайті дуже красиво написано, що камера вартує двох, хоча це не зовсім так. iPhone 16e оснащений ширококутним об'єктивом з сенсором на сорок вісім мегапікселів, який забезпечує більш роздільну здатність, а отже й кращу якість зображення. Крім того, є вбудований двократний телеоб'єктив, підтримка чотири ка шістдесят кадрів і майже все те, що має iPhone шістнадцять. Але ж де ультраширик? На дворі двадцять п'ятий рік, а тут всього одна ширококутна, яка насправді дуже якісна, спираючись лише на технічні характеристики. Щодо фронталки, її також трішки спростили, забравши кінематографічний режим чотири ка тридцять кадрів Dolby Vision, налаштування фокусу вже після натискання кнопки затвору, а ще завезли минулорічні фотографічні стилі та QuickTime в форматі Full ейч ді. До речі, функція AudioMix для видалення шуму присутня, але студійних мікрофонів немає, тому якість може дещо відрізнятися від моделей з приставкою Pro. Що здивувало, так це автономність в порівнянні з тим самим iPhone шістнадцять. Переглядати відео можна на чотири години довше, а прослуховувати аудіо аж на цілих десять. Звісно, багато що буде впливати на цей показник і не всіх він буде однаковий, але чому батареї вистачає на довше? Все діло в новому п'ять джі модему власного виробництва під назвою Apple сі один.
До речі, це перший власний модем компанії, який забезпечує підтримку п'ять джі на низьких частотах, але не підтримує технологію M M Wave, що може обмежувати максимальну швидкість передачі даних. Водночас сі один відзначається високою енергоефективністю, що сприяє збільшенню тривалості роботи батареї iPhone шістнадцять і. Ще на покращення автономності може впливати відсутність динамічного острівця, який в свою чергу має анімацію, а ще відображає додаткову інформацію, що явно не відбувається без затрат енергії. Присутня швидка зарядка до п'ятдесяти відсотків за тридцять хвилин при використанні адаптера потужністю двадцять ват, бездротова тільки по стандарту Q I. Наявність процесора вісімнадцять та вісім гігабайт оперативної пам'яті надають можливість новому iPhone підтримувати функції Apple Intelligence, адже, як зазначається на сайті, він також створений для штучного інтелекту. Звісно, не в всіх країнах доступні функції ШІ від Apple, тому новина не дуже приголомшлива, як і ціна. За мінімальну версію на сто двадцять вісім гігабайт просять сімсот дев'ять євро, що для бюджетного смартфону, як на мою думку, трішки та й нівроку. Отже, сам смартфон непоганий в деяких моментах, але він точно не для всіх користувачів. Ніби присутня якісна камера, але одна. Ніби й новий пристрій, але має нотки старого. Ніби й бюджетний, а по ціні не схожий. Коротше, такі діли. Добре думайте перед покупкою і порівнюйте з іншими смартфонами, щоб обрати найкраще рішення для себе. А на сьогодні все. Якщо було корисно, ставте лайки, залишайте коментарі і підписуйтесь. З вами був Ярік, це канал YARKOTECH. Всім до зустрічі!